Mercedes E-клас, трилітровий дизель, чорний колір, дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Автомобіль на продажу в автосалоні «Твоє авто». Є декілька косметичних підкрасів. Автомобіль не з Америки, машина з Європи. Пробігу двісті тринадцять тисяч кілометрів, тільки поміняно масло в двигуні, легкосплавні диски, хороша оптика, безключовий доступ, сліпі зони, світлий шкіряний салон, амбієнтна підсвітка, пам'ять сидінь, темне дерево, без помилок, треба тільки підкачати шини. Є камера заднього огляду, є система допомоги в паркуванні, є клімат-контроль, є, звичайно ж, Bluetooth, є люк, зручний задній ряд. Все в гарному стані, машина готова до перегляду та тест-драйву. Приїжджайте, тестуйте і купуйте. В будь-який спосіб ми вам це допоможемо зробити якомога швидше і комфортніше. Автосалон «Твоє авто». Можливо, саме це твоє авто.